Вітаю, друзі! Я Наталя Орлова і Зуб даю. Давайте подивимось мій кейс. Це Марія, їй 16, і ми починаємо з вами працювати з пацієнтом, як тільки він заходить в кабінет. Звичайно, оцінюю одразу симетрію або асиметрію обличчя. І у Маші є невеличка асиметрія нижньої частини, нижньої третини обличчя. Ми це бачимо, але обов'язково треба це підтвердити на фотографіях, коли ми робимо аналіз. Це важливий елемент діагностики, тому що саме зміщення нижньої третини підборіддя може нам вказувати на якісь проблеми. Далі. Така усмішка говорить про те, що дівчина не навчилася усміхатися, вона соромиться і, звичайно, що вона дуже сумна, коли прийшла, її основна проблема, її основна скарга була естетика. Коли вона усміхнулася, я зрозуміла, чому і чого саме вона хоче. Це був єдиний її запит. Дивимось. Звичайно, що фронтальна група зубів, вона не виглядає так, як зазвичай, і ми бачимо, що у нас є проблема одразу, як тільки відкривається рот. Вона починає зажиматися і вже не може нормально усміхнутися. Ну і тут наше зміщення центральної лінії, воно підтверджується. На внутрішньоротових фото. Знов-таки, звертаємо увагу на все, що ми можемо побачити на фото. Це різниця між центральною лінією верхніх різців, нижніх різців. Це важливий момент, тому що це сприйняття усмішки, сприйняття симетрії обличчя в цілому. Ікло, яке займає позицію латерального різця, який у нас відсутній. Ми це можемо побачити в роті, але поки що не знаємо, чи є він у нас, в принципі, в закладці. Невеличка скупченість нижніх різців. Да? І давайте подивимося, що ще ми з вами можемо бачити. Різницю центральної лінії. Верхні різці і нижні різці, вони не збігаються. Передній перехресний прикус на іклі. Ікло займає позицію латерального різця, і у нас виходить передній перехресний прикус. Латеральний різець відсутній. Лінгвальний нахил бокових зубів нижньої щелепи натякає нам на те, що у нас верхня щелепа має недорозвинений свій стан. Коли ми проводимо аналіз по валах, гребнях, дійсно можемо побачити, що верхня щелепа звужена, нижня щелепа в ділянці перших молярів ширша, і ми маємо потребу в розширенні. Що ще? За рахунок нахилу лінгвальних бокових зубів нижньої щелепи у нас є поглиблена крива шпея, хоча по іклах і по молярах перших у нас перший клас, можливо, на шостих зубах натяк на третій клас. З іншої сторони, у нас є передній перехресний прикус на іклі, відсутність латерального різця і така сама історія, третій клас на перших молярах.
На рентгенобстеженні підтверджується, на жаль, первинна адентія латерального різця, але позиція ікла непогана. Вісімки, які у нас присутні, але ми разом з батьками дитини вирішили їх залишити до видалення після закінчення ортодонтичного лікування, бо вони дуже хвилювалися, що видалення буде травматичне. Більше ніяких сюрпризів на рентгенах не бачу. На цефалометричному знімку ми можемо побачити, в принципі, нейтральний варіант росту черепа. Трошки є зниження висоти скелетне, але в цілому профіль прямий, нас це все влаштовує. Спланували. Яким чином ми хочемо, щоб виглядав наш пацієнт? Спланували таку естетику, яка, в принципі, задовільняла і батьків, і Машу, тому ми вирішили почати. Фіксація брекет-системи. На обстеженні ми з вами провели визначення центрального співвідношення, і я його зафіксувала на накладках на центральних різцях і на міоцентриках на молярах. Фіксація брекет-системи металевої, пружинки для того, щоб розподілити і трошки вже почати працювати над центральною лінією. І тут ми бачимо з вами є тяга до міні-імпланта. Вона абсолютно слабенька, легка, тому що міні-імплант, коли ми його встановили, він не витримує навантаження. Перші 5 тижнів ми даємо йому 30% від того, що ми плануємо далі. Поступово ікло починає повертатися в свою позицію, яка нам потрібна. Тут ми працюємо над скупченістю на нижній щелепі. І за рахунок того, що ми трошки підняли висоту, у нас починає вирівнюватися крива шпея. А тут вже ікло має позицію більш-менш на своєму місці, яке ми, звичайно, проконтролюємо трошки пізніше рентгеном, і міжщелепові еластики легкі по першому класу. Таким чином, давайте подивимось. Ми починали з вами з центральної лінії, яка залишалася посунута. Це наш момент фіксації, і це вже в процесі роботи ми бачимо, що вона трошки починає рухатись туди, куди нам потрібно. Тут спрацювала пружинка. Дівчина, на жаль, потрапила на лікування в момент ковіда і початку війни, тому наше лікування розтягувалося, і вона не приходила на візити місяцями. Тому розворот центрального різця, який нам не потрібен, це як додатковий момент ускладнення, ми його потім будемо вирішувати, але обов'язково звертаємо на це увагу. Давайте глянемо міні-імплант, який у нас встановлений, так як це дитина 16 років і кісткова ще система не розвинена повністю, якість кістки не була ідеальною. Тому ми ставили туди, де можна було, де була можливість його утримання і нормальної інтеграції. І напрямок, вісь ікла, таким чином центр ротації, і поступово ми тягнемо для того, щоб ікло переміщувалося сюди на своє місце.
Подивіться, будь ласка, як з гіперкорекцією відпрацьована центральна лінія. Чому? Тому що ми обов'язково отримаємо невеличкий рецидив, коли відпустимо зуби від брекетів. Тут ми вже перейшли, ми тут втратили міні-імплант, перейшли на високий гачок для того, щоб створити біомеханіку переміщення кореня ікла в правильну позицію. І кнопочка, яка теж дає нам можливість зробити момент ротації зуба. Такий варіант імплантації був би непоганий, і зараз я би використовувала його. Це міні-імплант, який ми можемо встановлювати у пацієнтів, які ще продовжують зростати, і на нього є готовий абатмент, на який ми можемо вдягнути тимчасову коронку. Це чудова конструкція, яка мені дуже подобається, але на той момент ми її не використали, бо батько відмовився, вони збиралися їхати за кордон і, на жаль, ми не змогли цим скористатися, хоча сама система мені дуже подобається. Кнопочка. Яким чином ми тягнемо еластичним ланцюжком до шостого зуба і високий гачок, да, максимально наближений до центру ротації зуба, який ми можемо з вами тягнути теж до моляра, таким чином розвертаючи ікло, доводячи корінь в кістці. Це процес не швидкий, тому ніякі великі сили ми там не надаємо. Допрацьовуємо центральну лінію переміщення. Така тимчасова конструкція, звичайно, не влаштовувала мене, але влаштовувала батьків, бо це дешево і можна завжди поправити, але дуже незручно для лікаря. Продовжуємо працювати. Кнопочка піднялася, залишили її там само. Бачите, ми її змінили вже на новий вигляд і доводимо лікування, враховуючи елементи. Тут втримуємо перший клас по іклах і міжбугоркові контакти. Ліва сторона у нас продовжується з тимчасовою конструкцією, там немає нічого, ні імпланта. Поки що ми чекаємо, дівчинка зростає. І таким чином ми її закінчили. Це зняття брекет-системи. На той момент вже виповнилося 18 років, вже було прийнято рішення проводити імплантацію постійно, тому знов-таки тимчасових конструкцій ми не пропонували. Продовжується лікування. Давайте ще разочок подивимось. Кнопка, яка довертає положення ікла. Тут ви бачите, ще є наскільки виражена ангуляція, і тут вже воно у нас стоїть правильно, тому що це важливий момент для стабільного результату в майбутньому. Ну і, звичайно, це тимчасова конструкція, яка на зараз вже замінена на імплант і коронку, але дівчина за кордоном, тому я її чекаю на фото.